Ієрей Дмитро Черенюк. Чи можна вірити в Бога, але не ходити до церкви?
Не бажаючи відвідувати храм Божий, багато людей знаходять для цього різних підстав і нібито аргументованих виправдань. Жити християнське життя набагато складніше, безсумнівно, ніж вести розважальне шоу для альтернативної аудиторії. Дуже зручно мати собі такого кишенькового Бога в душі, який відповідає всім твоїм вимогам. Він ніби джин з пляшки, який готовий виконати будь-які всі твої забаганки. Такий Бог в душі допомагає вирішити справи, допомагає в коханні, він допомагає здобути гроші і тому подібне. Він перебуває в нескінченній злагоді з цією людиною і абсолютно не перечить їй. Саме для цього потрібна релігія така, як Бог в душі. Хоча християнство такого Бога абсолютно не знає. Боговдушество, давайте назвемо це так, воно зумовлене духовною лінню і духовним розслабленням. В першу чергу це лінь ходити до храму, це лінь приймати участь в церковних таїнствах, це лінь молитися, це лінь читати священне писання, твори святих отців. І найпопулярнішим виправданням для того, щоб свідчити самому собі, є те, що неважливі зовнішні прояви моєї віри. Я вірю в душі, значить так нормально. В принципі, це правдиве наполовину твердження, адже віра в Бога починається всередині тебе. Але зовнішні прояви твоєї віри обов'язково мають виливатися назовні. Саме тому церква пропонує практику віри для таких людей. Якщо ми живемо, в нас же ж є зовнішні признаки нашого життя. Це дихання, це пульс, це наші якісь життєві рефлекси. Так само віра повинна якось відображатися. Вона повинна бути видимою, щоб розуміти, що вона не є мертвою. Адже віра без діл мертва. Якщо говорити по-серйозному, то церква пропонує все те, що доведеться робити. Тобто потрібно буде відвідувати храм Божий, адже ми ж бачимо з заповідей Божих, що шість днів працюй, сьомий віддай Господу Богу твоєму. Потрібно буде сповідатися, потрібно буде причащатися.
Потрібно буде молитися, потрібно буде постити. І тут виникає певний дискомфорт, адже вірити в Бога в душі ну, набагато простіше, ніж виконувати це все, правда? І коли людина прийде до сповіді, можливо, виявиться, що вона не така вже біла і пухнаста. А якщо копнути глибше, оголяться набагато більше гріхів, і людина зрозуміє, що вона помилялася, що не все так гладко, як їй здається. Коли людина починає читати Святе Писання, вона зрозуміє, що її життя абсолютно кардинально не сходиться з тим, про що вчив Спаситель. Доведеться вийти з зони комфорту, доведеться перестати служити своїм бажанням. Саме тому грішні люди не хочуть змінюватися і каятися. Вони часто досить перекладають свою відповідальність на інших через те, що вони не ходять до храму. До речі, дуже зручно перекласти свою відповідальність на інших. Це зрозуміла причина, але абсолютно недоросла поведінка. Для тих, кому не зустрілися ці бабці, які нібито кажуть в храмі, де потрібно стати, ти не так хрестишся, ти не те робиш. Кому такі бабці не зустрілися, для них знайдуться попи на мерседесах. І якщо ці люди навіть в житті їх не бачили, особисто навіть не знають, зате вони читали про це в інтернеті і вони свято в це вірять. Комусь не подобається в церкві спів, комусь не подобається в церкві, тому що там дим, комусь не подобаються довгі служби, комусь не подобається священик чи проповідь його. Причин знайдеться занадто багато. Але в кінці кінців виявиться, що помімо цього всього місця для Бога в душі не знайдеться. Там знайдеться місце для своїх таких улюблених пристрастей, гріхів. Але щоб виправити це, потрібно бути християнином не на словах, а обов'язково на ділах. Повторю, що віра без діл абсолютно мертва.
Чи можна молитись перед сном лежачи? Як правильно молитись?
Мені дуже подобається відповідь одних людей, коли їх запитали, як же ж правильно молитись. Молитись обов'язково потрібно з шостої до сьомої ранку. Дрес-код – це біла сорочка, чорні штани або блуза і спідниця чим найдовша. І місце локації – це обов'язково ікона у вітальні. Якщо ви хочете почути саме таку відповідь, я вас розчарую. Її так не буде. Адже людство звикло формалізувати певні речі, замість того, щоб сконцентруватися на інших більш сокровенних речах. Наприклад, як же ж правильно молитися, як правильно складати руки, як низько потрібно кланятися, коли молитися, скільки молитися і тому подібне. Відкрию вам секрет, який знають лише священники і дуже обмежене коло осіб. Методички, як же ж правильно молитися, немає.
Методички молитви для початківців теж немає. І ніхто не вправі сказати, ти неправильно молишся, або молитися потрібно так чи краще. В першу чергу попрошу вас і скажу вам розслабитись, адже молитва – це спілкування з Богом. Бог – це друг. Тобто молитва – це спілкування з другом. Це з другом, який любить тебе. Це друг, якому ти можеш доручити всі свої сокровенні питання, всі свої сокрушенні болі. Дружба унікальна в кожного. І в кожного свій особистий зв'язок і свої особисті відносини з Богом. Але ми повинні в першу чергу пам'ятати, що молитва – це не чек-лист, це не список бажань. Уявіть собі, якби ми кожного разу при зустрічі зі своїм якимось другом казали: допоможи мені здати екзамени, наприклад, допоможи мені знайти роботу, допоможи мені заробити більше грошей, вилікуй мого дідуся. Я думаю, що така дружба надовго би не розтягнулася. Ми повинні розуміти те, що окрім того, що ми просимо, ми повинні ще славити Бога в своїх молитвах, ми повинні дякувати Богу в своїх молитвах, ми повинні каятись в своїх молитвах. Проте тут неважлива сама локація, чи неможлива ваша, неважлива ваша позиція, тут важливе ваше сприйняття цієї молитви. Якщо вам зручно, ви молитесь і ви відчуваєте присутність Бога, якщо вам комфортно молитися і ви про це абсолютно не задумуєтесь, ви можете молитись в будь-якому вигляді. Ви можете молитись на роботі, ви можете молитись в офісі, можете молитися в маршрутці, якщо вам це зручно, якщо вам не заважає. Ви можете, врешті-решт, молитися лежачи, але якщо ви розумієте, що така молитва не є досить великим виявом поваги для Бога, потрібно щось поміняти. Ніхто не дасть вам відповіді конкретної на це питання, окрім вас самих. В одних сім'ях прийнято важливі питання вирішувати за родинним столом, всі ми разом. В інших сім'ях прийнято вирішувати важливі питання, лежачи на дивані чи на ліжку.
Чи можна клястись перед кимось?
На сьогоднішній день тема клятви є досить актуальною. Ми можемо чути клятву на різних рівнях нашого суспільства, починаючи від «мамою клянуся» і інших шанованих людей, закінчуючи президентом, який кладе руку на Євангеліє і дає присягу перед народом України. Так само є клятви в суді, так само є клятви Гіппократа і тому подібне. І цей виток клятви – це початок іде ще старого заповіту, адже там було так прийнято. Прийнято було клястися навіть Богом.
Це було нормально, але з приходом Нового Завіту ця клятва нівелюється. Це питання стає іншим шляхом. Це питання стає іншим ребром, і Господь своїми словами каже, що не потрібно клястися Богом. З цього моменту основним свідком людської правди ставала совість. Адже совість – це є внутрішній голос Бога. І совість говорила, так чи інакше потрібно це робити. Совість говорила, чи правду говорить, чи ні. Клятва, для чого вона взагалі дається? Вона стає додатковою гарантією того, що людина говорить правду. І люди зазвичай, наприклад, в Старому Заповіті чи в Новому, вони клялися чимось дорогим, тим, чим вони не можуть пожертвувати. І ця людина, перед якою давалася клятва, вона розуміла, що ця людина дасть точну відповідь, абсолютно правильну, адже вона жертвує всім. Це було клятва небом, клятва землею і клятва навіть Єрусалимом. Але Господь на нагірній проповіді говорить наступні слова. «Ще чули ви, що сказано древнім, не порушуй клятви, але виконуй перед Господом клятви твої. А я вам кажу, не клянись зовсім, ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжжя для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого, ні головою твоєю не клянись, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Але нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що зверх цього, те від лукавого». Так питання в тому, чому не можна клястися. Не можна клястись тому, що людина не є господарем цього всього, чим вона клянеться. Чи небом, ми не є господарями неба, чи землею, ми не є господарями землі. Буває таке, що люди клянуться життям своїм чи життям своїх рідних і близьких. Ми не є господарями життя. Цим всім управляє Бог. Він є господар. Ісус пропонує нам говорити прямо, без всяких доказів, і не виправдовуватися, не підкріплювати свої слова ніякими клятвами. І щоб щось ствердити, нам достатньо сказати так. Щоб заперечити щось, нам достатньо сказати ні. Що інше, те від лукавого. А диявол, він тішиться, він хоче збурити людей, він людей залякує, і людина для того, щоб доказати свою правоту якось, викручується, відбріхується, ставить на кон свою репутацію і тим самим навіть клянеться своїми батьками чи своїм життям. Натомість Господь абсолютна протилежність, він дає вільний вибір, чи вірити людині, чи ні. Він дає вільний вибір казати правду. Він дає свободу.
Але людина не може покластися сама на себе. Чому не може людина клястися щось зробити в майбутньому? Вона не є, не має влади над своїм майбутнім, вона не має влади змінити своє минуле, вона має лише теперішнє. Ніхто не знає, якщо ти поклянешся, чи ти будеш мати час, здоров'я і можливість здійснити цю клятву. Якщо ти її не здійсниш, ти будеш неправдомовцем, брехуном, ти зганьбиш себе. Тому пропоную наступне. Якщо ти впевнений перед людьми в своїй правоті, не потрібно ніякої клятви. Якщо тобі люди вірять, якщо ти чесний завжди з ними, тобі повірять. Якщо ти хочеш доказати свою правоту, здійсни це якимось іншим способом.